Це наша вже традиційна. Доброго дня. Доброго дня, пане Олексію.
Доброго дня, мене добре чути?
Так, вас чути прекрасно. Ви знаходитесь зараз в прямому ефірі, йде пряма трансляція. От. Ми якраз зараз е- даємо слово вам першим виступити, тому що ви обмежені в часі. От, е, значить, е, тема нашої сьогоднішньої прес-конференції, ви знаєте, від зони рекреації до зони відчуження. От, ваші думки стосовно екологічного стану на території окупованої Автономної Республіки Крим. От, чи є якась об'єктивна інформація, на яку ми можемо сьогодні спиратися для аналізу, оцінки того, що відбувається з екологією на тимчасово окупованих територіях? Будь ласка.
Доброго дня, мене звати Василюк Олексій, я працюю в міжнародній благодійній організації «Екологія. Право. Людина», і ми вивчали і досі продовжуємо моніторити ситуацію, яка відбувається в Криму з, в екологічній сфері. Звичайно, що ми не можемо поїхати відібрати якісь там проби, наприклад, або ще щось, ну і це безглуздя. Це не є зоною якоїсь там, скажімо, екологічних катастроф чи ще чогось, але це є дуже м- е, таким трагічним епізодом. Анексія є в частині заповідних територій. Всі розуміють, що Крим був не, не просто так такою собі туристичною і рекреаційною меккою, тому що це дійсно місце надзвичайно привабливої природи. І ще в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, коли зовсім інша була ситуація політична, пропонували весь південний берег Криму зробити величезним національним парком на зразок американських. Ну, звичайно, цього не сталося. Зараз південний берег Криму заселений, але тим не менше в Криму о, досі діє велика кількість заповідних територій. Єдине, що їх, до речі, навіть Росія визнає. І е, загалом в Криму є двісті вісім об'єктів природно-заповідного фонду, які займають дев'ять відсотків площі Криму. От, і серед них шість з дев'ятнадцяти заповідників, які є в Україні. Ніде, в жодному іншому регіоні України немає такої великої кількості заповідників. І це абсолютно не випадковість, тому що кримська природа, вона унікальна. І, наприклад, Кримський природний заповідник, який сьогодні, на жаль, відданий під приватне мисливське господарство Путіна, на превеликий жаль, рішенням кримської влади, він був створений ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. А, наприклад, Карадазький природний заповідник був створений спочатку не як заповідник, а як дослідна станція ще раніше. І в дванадцятому році, ось чотири роки тому, Карадазький заповідник святкував століття наукової лабораторії на своїй території. В жодному іншому місці в Україні не було наукової лабораторії, яка би вивчала одну й ту саму унікальну природну ділянку сто років поспіль. І тепер все це занепащено. Тепер одне просто припинило існування, друге е- передано під мисливське господарство для полювань Путіна. І е- сто років роботи багатьох поколінь науковців, десятків, фахівців, які присвятили своє життя вивченню цієї унікальної природи, все це занепащено. Всі заповідники, які були в Криму, це були, ну і є досі, я, я перепрошую, що я оговорився, сказав, були, звичайно, є. Вони є науковими установами. Тобто там донедавна працювала нормальна адміністрація з директором, науковим штатом, охоронцями. Зараз ми можемо достатньо подивитися популярні кримські сайти сьогоднішні, щоб побачити, що все це передано в відання Рескомлісу, тобто господарською установою, яка опікується рубками лісу в Криму. Немає жодного керівництва єдиного цих заповідників, ніхто більше не фінансує в них науку, ніхто не цікавиться їхньою охороною ні з кримської влади, ні з російської навіть. Хоча це нам зараз менш цікаво, але факт, що з, з боку Російської Федерації теж ніякого інтересу до цієї унікальної природи немає. Просто Крим сприймається лише як політичний жест, лише як місце для перспективних військових баз, і це факт, тому що, наприклад, поряд з містом Керч, на Керченському півострові, вся північна частина Керченського півострова – це величезний заповідний об'єкт, регіональний ландшафтний парк Караларський. Зараз там проходять масштабні військові навчання з авіацією. Це для України це було унікальним місцем, де можна побачити на гніздуванні дрофу, степового журавля. Це унікальні степові птахи, яких більше не... Вони колись давно вони населяли всю степову зону України. Але ж ми розуміємо, що степова зона України зараз це суцільні поля. Звичайно, вони там жити більше не можуть. Де найбільші степи залишились нетронуті? Переважно на півночі Криму та на Керченському півострові. І там те місце, де е, науковці, зоологи знали, що саме тут е, в безпеці ці птахи можуть гніздувати, зараз там з, з, з авіацією проходять масштабні військові навчання, просто щоб показати Україні. У нас в Криму е, зосереджений масштабний контингент військовий, в тому числі авіація. І е, ціна цієї е, такої просто популістської е, погрози військової.
Пане Олексію, пане Олексію, от хочу, хочу запитати вас. От дивіться, за часів Радянського Союзу в Криму теж базувалася величезна кількість угруповання радянських військ, було теж достатньо серйозно.
Так.
В тому числі, ми знаємо, в Кізілташі під Судаком знаходилось колишнє ядерне сховище, яке було закрите ще в пізній радянський період. Зараз Росія активно відновлює і є стратегічний у них план відновити повністю сховище ядерних боєприпасів, боєголовок до дві тисячі вісімнадцятого року. З точки зору екології, чи зберігання таких ядерних боєголовок, воно несе якусь небезпеку? От, тому що ті самі російські «Іскандери», які вже розміщені на території Криму, вони якраз таки можуть цю ядерну зброю нести. От, чи є небезпека від цього найменше?
Mm. Ну, скажімо так, якщо говорити просто про небезпеку ядерної зброї, звичайно, це дуже небезпечно. Але тут я навіть скажу не як співробітник екологічної організації, а як людина з військовою освітою радіаційна, хімічна, біологічна безпека.
Е, жодна держава, і навіть така авантюрна, як Росія, не дозволить собі розміщувати об'єкти е, ядерної зброї на політично нестабільній території. Це занадто накладний процес і як в плані вкладення коштів, і як в плані забезпечення безпеки цієї території. Крим е, е, не має сухопутного зв'язку з Росією. Жодних, е, в разі будь-якого загострення військового конфлікту Росія не зможе жодним чином е, вивести цю зброю оперативно, будь-що зробити. Це, е, це занадто авантюрна штука, тому я би, так само, як і на багато інших голослівних заяв керівництва Російської Федерації, на це не звертав би увагу. Це з точки зору, ну, от, як людина, яка трошки навчалася на, в питаннях ядерної безпеки, я думаю, що це просто порожні слова.
Ясно.
І
І то я зрозумів. І ще одне запитання перед тим, як <clears throat> ми вже з вами попрощаємось. Скажіть, будь ласка, з точки зору от вашого, як професійного еколога, а яка небезпека сьогодні і походить від будівництва Керченського мосту? Ми от чули заяви, що нібито знищена повністю і флора, і фауна а, унікальна на а, острові Тузла, яка знаходилась. От, а чи є інша небезпека іншим там регіонам, наприклад, там морській фауні, через факт будівництва цього мосту? Що ви можете сказати?
Так, є три пункти, чому це надзвичайно небезпечно. Ну, острів Тузла, він не, не, невеличкий острів, та і на ньому, на ньому після подій останніх там десятка років достатньо всього топталося, щоб сказати, що якби там і так все по будівництві мосту. Будівництво мосту – це масштабні намивні роботи для того, щоб осушити ділянки, щоб могти е, заливати опори мосту. От, тобто це величезний, от хто уявляє там гідронамив в Конча-Заспі під Києвом, так от для того, щоб побудувати міст, треба масштабніші роботи провести в морі. І Азовське море, воно дуже мілке. Екосистема, яка на тому і базується, що воно дуже мілке і дуже прісне. В нього впадає дон, і тому е, там дуже легко щось порушити. І якщо, е, ну, і всі живі істоти, які живуть там, наприклад, два види дельфінів. Є, наприклад, дельфін Азовка, він, як і всі інші дельфіни в Червоній книзі, він може жити лише там. Достатньо трошки змінити, е, ви, зменшити вихід прісної води в Чорне море, е, прісність збільшиться, значна частина того, що мешкає в Азовському морі, просто загине. От, звичайно, Росії це байдуже. Е, але е, питання в тому, що політичний жест будівництва мосту загрожує знищенням біологічного різноманіття цілого моря. І це є питання глобальне. Тобто політичне, е, політичний жест «ми побудували міст в Крим» може коштувати для планети знищення, знищення біорізноманіття цілого моря. І це, це, звичайно, дуже-дуже небезпечно. Але є ще один аспект, Тому що будівництво мосту – це ж не якісь там, е, там господні е, перста спускаються з небес і ставлять міст там, де його не було. Це масштабна е, техніка, яка плаває в морі, яка викидає відходи там і е, там залишки пального, викидає різні побічні продукти своєї діяльності. Тобто будь-яка масштабна техніка, яка веде будівництво, призводить до забруднення. І знову ж таки, Азовське море надзвичайно мілке, має надзвичайно невеликий порівняно з іншими морями обсяг води, для того, щоб дуже швидко його забруднити, щоб це стало критичним, знову ж таки, для загибелі біорізноманіття. Тому, ну і останнє, все ж таки, Керченський півострів, от хто хоч раз там був, він розуміє, це дика територія. Є Керч і кілька невеличких населених пунктів. Все інше – безкрайні прекрасні степи з залишками фортець і оборонних споруд за багато тисячоліть різними народами побудованих. І це мало би стати об'єктом охорони ЮНЕСКО світового масштабу. Але якщо туди піде міст через Росію, це буде, з Росії це буде місцем масштабної забудови, це буде просто транзит, транзитна ділянка, яка заросте торговими центрами, складами і військовими базами. Тобто, якщо щойно відбудеться цей міст, природи, природа Керченського, на природі Керченського острова можна, півострова можна буде поставити крапку.
Ви зробили дуже резонансні заяви, я б навіть сказав, сенсаційні. От стосовно Азовського моря, це дуже важливо, і ця інформація, я думаю, що вона дуже важлива і для української, і для міжнародної громадськості. Ми дуже дякуємо, пане Олексію, за вашу участь в нашій прес-конференції і будемо долучати вас в наші наступні включення.
Будь ласка.
Дякую, гарного дня.
Та, вам також гарних новин.
Спасибі. От, ну,